У кабінет до психіатра заповзає мужик із чимось у зубах. Психіатр: "Ой, хто це до нас прийшов? Кішечка!" Мужик повзе в кут. Лікар розлучено слідує за ним. "Собачка!" Мужик провів рукою по плінтусу і поповз в інший кут. Лікар, не відстаючи: "А, напевно, їжачок! Ні? Черепашка!" Мужик виймає дріт із рота і каже: "Чуєш, мужик, ти мені даси спокійно інтернет провести чи ні?" В автобусі їде жінка у віці з онуком років п'яти, він голосно запитує: "Ба, а скільки тобі років?" Вона намагається піти від відповіді, він: "Ба, ну скажи першу цифру." П'ять. Онук: "А другу?" Чотири. Онук: "А третю?" Гінеколог: "Це що? Піхва? Я розумію, що піхва, чому не голена?" Чоловік не дозволив. Де чоловік? У коридорі. Лікар приводить із коридору мужика. Лікар: "Це що?" Мужик: "Піхва." Жінка: "Це не мій чоловік."